Друзі, всім привіт! Вітаю вас! Сьогодні буде відео мотиваційне, бо, як бачите, в мене тут повний безлад, завал, давно не прибирала в ванні, так лише десь колись мила сантехніку, там унітаз, чисто, щоб було комфортно користуватися, а все решта просто тут завалено, що діти мені тут наробили Армагеддон. Сьогодні хочу все розібрати, змінити трошки організацію зберігання деякої хімії побутової і запрошую вас приєднатися до цієї справи.
Аби не гаяти час, розпочинаю з прання, поки буде мені пратись, я все приберу.
До речі, про прання просила мене показати мій плямовивідник, яким я задоволена. Я пробувала різні, і еко різні, вони часом десь справлялись, не справлялись, і кисневі відбілювачі, і плямовивідники. Вони добре працюють, але часом це незручно, бо треба заливати кип'ятком, а кип'яток може дещо деякі тканини пошкодити. Я для себе знайшла ось такий засіб, він для мене просто універсальний. Ось, бачите, на нього навіть тут ціна є сто десять гривень. Я вважаю, що це недорого за такий засіб. Мені його вистачає десь плюс-мінус місяця два, напевне. Я користуюсь ним постійно. Він має ось тут, я вже показувала, здається, якось один, одного разу, але постійно запитують, тому показую ще раз. Він має ось тут таку, якби, щіточку е, силіконову, і такий аплікатор, і ним зручно ось так наносити безпосередньо на пляму. Так, це засіб, до речі, який треба наносити на пляму. Е, я найчастіше його використовую для дитячого одягу, тому що там плями є завжди, <laughs> завжди є що запирати. І безпосередньо перед пранням наношу, нам довго не чекаю, просто поки готую якраз всю білизну для прання, то ось так наношу зразу в пральну машину і прати. Ще раз вам покажу. Чекайте, десь може є без цінника, а, щоб було краще видно. Ось в мене ж тут закінчується баночка. Мама купляла в якомусь польському магазині, але це італійський засіб. Пише, принаймні, тут все італійське, та Made in Italia пише. Ось такий. Це найкращий плямовивідник зі всіх, які я пробувала. Він реально забирає всі плями. За весь час, що я ним користуюся, він не забрав мені тільки одну пляму, це від горіхового цвіту. Ну, але я не знаю, чи це взагалі реально забрати, бо вона так, знаєте, геть випалює і шкіру, і колір, тому Не маю претензій абсолютно до нього, вважаю, що він справляється на сто відсотків. І я вже говорила, що з появою такого плямовивідника у мене взагалі <laughs> пропали тривоги і нерви стосовно того, що діти десь можуть зіпсувати одяг, навіть якщо він новий, все-все відпирається, нема ніяких проблем. Тому хто ще такого не має, не користувався, спробуйте, я впевнена, вам сподобається. Тим більше, що ціна дійсно є доступна, його тут надовго вистачає, розхід маленький. І, знаєте, ще немає ніякого там хімозного запаху і ніяк не пошкоджує там тканини чи кольори.
Сьогодні в мене таке, можна сказати, майже генеральне прибирання, тому е, забираю сміття, буду мити і смітникове відро, і всі дитячі горщики, підставки, повністю все заливаю хімією. Сьогодні в мене Сілітбанк, ну але це щось на зразок Доместоса. Цей засіб трішки менше має запаху, але по дії він десь такий самий, як Доместос.
Завжди чоловікові речі, які перу, тепер перевіряю кишені, бо там завжди як не гроші, то от якісь шурупи, ключі, все <laughs> щось там може бути. І ви знаєте, я одного разу попрала йому паспорт і військовий квиток. Оце було насправді великою проблемою, тому тепер я постійно все перевіряю.
Отож, я запустила паралельні якісь процеси і починаю впорядковувати цей хаос. Взагалі, зрозуміла для себе одну просту річ, коли все йде шкереберть і земля тікає з-під ніг, а саме такий стан у нас всіх був після останньої атаки на Львів, то найкраще допомагає дійсно от якесь таке впорядкування. Перескладати книжки, пересортувати одяг, не знаю, перебрати якісь речі, які довго цього чекали, просто зробити якусь монотонну роботу, від якої є конкретний результат, ну, мені це допомагає. І ось зараз, насправді, я це прибирання роблю з величезним задоволенням і таким внутрішнім спокоєм, бо дуже довго його відкладала, якось відтягувала, завжди не було настрою, а без натхнення то в мене взагалі ніяка справа не вдається, а тут от мені, власне, захотілося такої роботи. Тож я усі речі стараюся розібрати <laughs> на свої місця, ну, спершу починаю, так знаєте, від одного кута до другого. У нас тут є пральна машина, і це не дуже зручно, коли у ванній кімнаті є пральна машина, бо завжди дуже-дуже багато пилу. Від одягу, від прання, від порошків, і якби побутова хімія тут вся є. Словом, це не найзручніший варіант, ну, але в нас маленький будинок і якби окремої пральної кімнати в нас, звісно, немає.
Я вам показувала раніше в покупках ось цей органайзер, цей контейнер металевий для ванної кімнати, для прального порошку. Замовляла його на Сінсеї. Дуже він мені подобається, гарної якості. І ось зараз пересипаю порошок. Купила ось цей Деламарк, у мене був дитячий такий, присилали мені на огляд, мені дуже він сподобався, то ось придбала собі його сама в Епіцентрі брала, там, до речі, непогана на нього ціна. Показую вам, запитували, скільки поміщається в цей контейнер. Ось я додала три кілограми сюди всипала, і тут так ще достатньо місця, думаю, ще два кілограми точно поміститься сухого порошку. У мене цей порошок концентрований, вистачить мені його дуже надовго. Подобається, що він не має абсолютно ніякого запаху, добре відпирає, гарно вимивається і, і найважливіше, це український виробник. Я думаю, ви помітили, що десь тиждень відео у мене не виходили, трохи мене все-таки вибило з режиму останні події у Львові. А ще, знаєте, мені дуже прикро, хоча я очікувала, що таке може бути, та все ж мені дуже прикро, що знайшлися глядачі, які в коментарях таки зловтішалися з того, що і до Львова прилетіло, от так вам і треба, а що то в Львові всі так сидять і собі забули про війну. Е, ну, мені прикро, що ви так думаєте, і я вважаю, що це думки і позиція все-таки ворога, а не патріота своєї країни, тому що мені, наприклад, однаково болить, чи прилетіло в Київ, чи прилетіло в Дніпро, і я би нікому такого не побажала і точно без цього не зловтішалась. Тому я не розумію такої позиції, я не розумію, чому люди від цього отримують якесь задоволення і вважають, що так справедливо, що от саме так <laughs> виправляється якась всесвітня карма. Насправді ні, насправді ворог у нас зовсім інший і не треба нас розділяти на схід і захід. Війна у всій країні, воюють всі і дуже-дуже, мені здається, величезний просто відсоток, власне, воїнів із Західної України. І от сьогодні, наприклад, дивилася, ховають шість воїнів у Львові. І так щодня. Щодня у нас когось ховають, щодня до когось приходять сумні звістки. І говорити про те, що Захід не бере участь у війні і взагалі не знає, що таке війна, ну, для, для мене це дуже цинічно, це дуже жорстоко і геть несправедливо. І не треба писати, що ой, у Львові люди живуть звичним життям, всі Т Р Ц працюють, кафешки працюють. Друзі, я також ходжу часом в Т Р Ц, часом в кафешки, і я бачу, хто в них сидить. І в основному це люди, які сюди приїхали, це переселенці або а, ті, хто вже на, на, на постійне проживання приїхали до Львова. Словом, ну, не треба так ділити, не треба так говорити і тим більше з цього зловтішатися. Я сподіваюся, що ця тема раз і назавжди буде закрита на моєму каналі, тому що, ну, насправді це якось Геть не по-людськи, чи як сказати, не знаю. Ну, сподіваюся, мою думку ви зрозуміли, і я більше не буду в коментарях ось таких подібних висловів читати, що там я сажу собі лаванду, а десь йде війна. Так, не будемо більше про сумне, давайте повернемось до мотиваційного. Я тут вже перебрала весь свій комод, повністю <laughs> майже, захламила його настільки, що от половину, певне, банок можна було просто повикидати. У мене багато косметики нової появилося, і я тут собі новий догляд придбала, і все, що вже було протерміноване, все, що вже там закінчувалося баночки, я все це повикидала. І заодне ще тут собі все посортувала окремо очищення, окремо маски, якісь сиворотки, окремо догляд. І так все згрупувала, аби мені, ну, щоб це не тільки виглядало гарно, але щоб мені було зручно під руками все, всім цим користуватися. Оскільки в мене немає якогось туалетного столика в інших кімнатах, а все знаходиться тут, то в мене тут і доглядова, і декоративна косметика, і засоби там догляду за тілом, і все-все-все, і навіть шампунь для собак. Словом, у нас тут все в цьому одному комоді, він дуже вмісткий, він у мене йде, якщо не помиляюся, здається, метровий. Цей комод я замовляла в Ікеї, він дуже хорошої якості, всередині в ньому ось ці полиці – це бамбук, і вони абсолютно ніяк не реагують на воду. Тобто він призначений для ванної кімнати і через те, що тут підвищена вологість, з ним нічого не трапляється, ніде не чорніє, все з ним окей. Фасади матові, теж легко за ними доглядати, немає якихось особливостей, скажімо, я з ним задоволена повністю. Є єдиний нюанс, що в нас цей комод не стоїть попри саму стіну, так щільно не прилягає до стіни, бо в нас там труби йдуть, ну це вже такі особливості нашого ремонту, можна сказати. Але якщо брати до уваги, власне, саму тумбу, чи можу я її рекомендувати, так, звісно, вона в нас вже чотири роки і з нею абсолютно нічого ніде не сталося. Всі системи дотягування, все прекрасно працює, ніде нічого не поржавіло, не повздувалося, все окей. А зараз трохи приємностей. Нарешті розпакую посилочку, яка до мене приїхала вже дуже давно і довго чекала свого часу. Я спеціально її не розпаковувала, бо знаю, що діти це все рознесуть по всій хаті, потім не дам собі ради. А хотіла одразу використати і застосувати в своєму інтер'єрі. Подивіться, як гарно запаковано. Мені дуже подобається, коли ось такі крафтові коробки обмотують скотчем також таким крафтовим. Мені здається, що тоді ось цей рівень еко <laughs> стає вже на порядок вище і якби вже така дійсно, як тут написано, краса в деталях.
І ось ця краса стосується органайзерів та різних дозаторів. Це магазин органайзери крапка ком, я вже якось вам його рекомендувала. Тут справді дуже якісні товари для організації домашнього простору. В них можна замовити собі спеціальні надписи. Я от написала, що потрібно особисто мені. Є, звісно, стандартні якісь набори, а є те, що можна персоналізувати і написати, що потрібно вам. Я замовила ось такі пульверизатори для різних засобів по прибиранню дому, які я готую сама, і мені захотілося, щоб вони були в красивих естетичних банках. І ось такі для ванної кімнати, для порошку, для плямовивідника. Словом, зараз все це організую, покажу, як виглядає. Ну, мій внутрішній перфекціоніст просто щасливий. Банки усі пластикові і мають дуже якісний ось цей надпис. Я брала ось такі з, чор... з чорними надписами і білою кришкою, але там можна собі комбінувати, наприклад, з чорною кришкою або з білими надписами, ну, що вам підходить під ваш інтер'єр або під ваш якийсь дизайнерський задум. Ну, як на мене, це дійсно такі, знаєте, речі, які додають затишку і якоїсь охайності вашому дому, коли немає мільйон ось цих різних, як то кажуть, інформаційного шуму, різних етикеток, а все ось так впорядковано. До того ж, ну, у мене тут, наприклад, я взяла кисневий порошок, кисневий відбілювач і кисневий плямовивідник. Вони якби візуально всі однакові, а так от, коли поскладати їх в ці банки, які вже підписані, то є якби різниця і не переплутаєш ніколи. Зручно також з них насипати, зручні в руці, досить такий об'єм і розмір зручний цієї банки. В мене є ось такий возик, я вже колись вам його, здається, показувала. В ньому у мене організоване зберігання всієї побутової хімії, і пральних порошків, і хімії для дому, і там навіть для чистки коврів. Словом, все я зберігаю в цьому возику, дуже зручно. У мене тут така є місце між ванною і тумбою для умивальника, якраз все туди мені гарно поміщається. І, власне, ось ця така строкатість мене трохи <laughs> дратувала, а зараз, коли розмістила усі ці баночки ось так гарно впорядковано, і до того ж в одному стилі, то мені дуже-дуже сподобалось. Ще би якось щось зробити з цим нижнім рядом, де є багато різних також кольорових етикеток. Ну, ще подумаю, можливо, ще якась до мене ідея прийде. А наразі ось так, я дуже задоволена результатом, зразу, мені здається, так, <laughs> плюс сто до організованості і охайності мого дому. Також ще важливо, що на цих банках надпис дублюється і є збоку, і зверху, тобто незалежно, чи ви поставите на полицю, чи ось якусь висувну шухляду, вам однаково буде добре видно, що там знаходиться, і буде зручний доступ.
Так, друзі, а ось цю третю коробку краси в деталях, зараз вам покажу, що там є. А я хочу подарувати комусь з вас. А, оскільки скоро на моєму каналі, ну я так відтягувала це відео, аби все-таки набралась ця кількість, але ну, не встигла. У мене буквально десь там до п'ятдесяти підписників не вистачає, аби на каналі вас було тридцять п'ять тисяч. І з цієї нагоди я хочу зробити для вас подарунок, і щоб цей подарунок був максимально корисний, максимально дотичний до теми мого каналу. Отож, тут в мене є набір. Зараз дістану. Не хотіла спершу розпаковувати, хотіла, щоб воно так гарно запаковане до вас приїхало. Не буду розмотувати, лише так покажу зовні. Це, це є набір банок для сипучих. Вони одразу йдуть з надписами. Тут є білі і є чорні. Білі з білим надписом, чорні, відповідно, з чорним. Це готовий такий комплект базовий для того, аби організувати свою кухню, аби мати комфортний і організований простір. Ну, я думаю, що той, хто отримає цей подарунок, буде дуже задоволений. Тож, аби отримати ось такий подаруночок від мене, як вдячність за вашу лояльність, за вашу підтримку і те, що ви весь цей час зі мною, і що вас стає дедалі більше і більше, потрібно лайкнути це відео, звісно, бути підписаним на мій канал і залишити якийсь коментар. Все максимально просто. Я дуже люблю дарувати подарунки своїм підписникам. Ви знаєте, зазвичай приурочую до якоїсь або річниці, або якоїсь для мене пам'ятної цифри чи дати. Тож цього разу так. За те, що у вас є тридцять п'ять тисяч, я дарую ось цей набір органайзерів. Беріть участь, <laughs> не соромтесь, пишіть коментарі, лайкайте, підписуйтесь. І нехай переможе той, кому це дійсно потрібно.
А я продовжую, мені ще тут залишилось помити всю сантехніку і дзеркало, і перейти на зону ванни. Ви знаєте, я умивальник мию практично щодня, і щодня він все одно в мене <laughs> потребує цього догляду. Не знаю, чи то так у всіх, чи то тільки коли є маленькі діти і їхнє чищення зубів чи миття рук – це завжди привід потім щось та й прибирати та відмивати. У нас дуже жорстка вода, ніяк ми не встановимо собі хорошу систему очистки води, і на сантехніці, і в принципі на всьому залишається дуже багато слідів від води, власне, ось цього такого кам'яного вапняного нальоту. Тому доводиться часто-часто тут прибирати. Але насправді це така, знаєте, п'ятихвилинна справа, і можна навіть поки чистиш зуби, помити цей умивальник, не такий він вже і великий. Було би лише бажання і, знаєте, така якби привичка, звичка, що ти ось щось тут робиш і одразу миєш за собою або під час якоїсь іншої справи.
Сантехніку також мию засобом від Delamark для ванної кімнати. Дуже мені подобається, як він працює, і, що для мене завжди найважливіше, це відсутність їдкого запаху хімії. Переходжу на іншу сторону ванної кімнати. В мене тут є вікно. До речі, вікно в ванні – це дуже класно, це дуже комфортно. Санвузол справді стає ванною кімнатою, коли ось є вікно. Тут наставлена ціла копиця різних баночок, зараз все це буду розбирати, половину з них тут не мають бути, вони тут не потрібні, але так вже давно все складувалося. І зараз це все перебрала і запакувала в ось цей органайзер. Також він йшов, купляла його в комплекті з тим, що для порошку, на Сінсеї брала, нагадую. Поки поставлю його ось тут на підвіконня, там, де в мене, в принципі, і були всі засоби, там для волосся, для миття тіла і різні креми, і дитячі засоби. Не знаю, чи витримає він стільки вологи, насправді, бо тут, коли миєшся в душі, трохи потрапляє води. Ну, подивимось, час покаже. Наразі він виглядає дуже якісним, і з ним ванна кімната стала набагато охайнішою. Він прибрав також цей інформаційний шум і організував цей простір. Класно було б його поставити тут на ванну, але там зазвичай живуть дитячі іграшки для купання, тому це не варіант. На цьому у мене розрядилась камера, але я часу не гаяла, і поки вона заряджалась, я помила ванну, помила унітаз, підлогу, пропилисосила все, і зараз такі останні штрихи доприбирую все, що залишилось, і можна насолоджуватися чистотою, охайністю і організованістю. І знаєте, справді легше дихається, коли в хаті все прибрано, коли в хаті чистота і порядок, і, знаєте, така, здавалося б, банальна фраза про порядок в хаті, порядок в голові, але воно дійсно працює і дійсно перезавантажує і дає якусь силу рухатись далі. Я задоволена собою, задоволена результатом, задоволена деталями і красою та охайністю, яка зараз є у моїй ванній кімнаті. Сподіваюся, вас замотивувала, і ви також наведете лад і красу у своєму домі. А ще треба навести порядок в мене на кухні, організувати ось тут зберігання також побутової хімії, яку я зберігаю, власне, на кухні. Це стосується порошку для посудомийної машини, шини і кальциновану соду, яку я також постійно, на постійній основі застосовую в себе на кухні. Порошок для посудомийки також взяла від Delamark, я його спробувала, він мені дуже сподобався, прекрасно відмиває, немає абсолютно ніякого запаху, нальоту і відчуття хімії потім на посуді, гарно вимивається. Я задоволена, тому не бачу сенсу купляти якісь інші дорогі і хімозні засоби, цей прекрасно справляється. Соду кальциновану і звичайну я також застосовую на постійній основі, мию ними умивальник, плиту, часом підлогу можу помити. І ось ці баночки в мене ідеально просто вписалися і помістилися в ось таку висувну шухляду. Ще додала тут ложку таку мірну, аби зручно було насипати. І тут просто подивіться, міліметр в міліметр заходять ось ці банки. Я <laughs> насправді переживала і сумнівалася, чи буде власне так, але все гаразд, все помістилось і я задоволена. До речі, про цю висувну шухляду мене постійно запитують, це також Ікея, здається, серія Вар'єра. А зараз приготуємо ось такий універсальний засіб для прибирання дому. Неодноразово вам про нього розповідала, але постійно запитують, як я його роблю. Тож ми беремо одну четверту частину горілки або спирту, одну четверту частину оцту і е, дві четвертих води. Можна додати ще якісь ефірні масла. А для іншого засобу, який я використовую для прибирання по будинку, не на кухні, то я ще додаю кілька крапель кондиціонеру для прання. І ось тепер в такій зручній баночці в мене це все буде зберігатися і буду цим користуватися. Придумала ось так повісити на сам пульверизатор. Класно вийшло, а головне зручно. До речі, ось ці баночки в мене також з цього магазину органайзери крапка ком. Це для мила рідкого та засобу для миття посуду. Вони в мене вже більше року і я дуже ними задоволена. Як бачите, ці дозатори в прекрасному стані, надписи зовсім не стерлися. До речі, ці банки скляні. А тим часом тут в мене робляться малосольні огірки, якраз уже сезон, але про це вже буде у наступному відео. Дякую всім, хто додивився до кінця, дякую вам за перегляд, дякую за вашу активність. До зустрічі в нових відео. Не забувайте брати участь у розіграші подарунка. Всім па-па!